Так, вітаю всіх, як кажуть, доброго часу доби. Дивіться, у кого такий двигатель стеклоочисника, це Ford Mondeo перше-друге покоління, з такою фішкою п'ятипіновою. І вам треба його розпінувати. Дивіться, яка є розпіновка. І, до речі, у мене яка ситуація? У мене автомобіль Ford Contour 96-го року. А на нього деталей нема, поэтому підключав двигатель Ford Mondeo друге покоління. У них трапеції одинакові. Но фішки різні. Дивіться. Ось у мене тут помічено. Там на Ford Contour дроти чорний з білим. Це швидка передача 12 вольт. Зелений з білим. Це повільна передача. Перший чорний провід. Це земля, другий чорний. Це теж земля. Вони, в принципі, ідентичні по своїй роботі. Потім фіолетовий. Це постійні 12 вольт. І синьо-білий це на доводку йде через реле дріт. Ось. Що стосується цього двигуна. Шукав в інтернеті, не міг знайти розпіновку, поэтому накидав, хоч щось може комусь стане легше. Дивіться, оце двигун. Оце його редуктор. Оце на ньому стоїть фішка. Оце вид збоку, скажімо так, да? З торца, з цієї сторони. Оце вид зверху. Ось. Оця фішка, вона стоїть ось тут, з другої сторони. Іншої фото не знайшов. А я пронумерував ось з одинички до 5. І ось отака розпіновка. Перший це швидко, другий це повільно, третій це земля, четвертий це доводка йде з релюшки. Який там дріт у вас на автомобілі, я не знаю. Ну, можна поміряти. І п'ятий це постійні 12 вольт. Ну, тобто ви вмикаєте, як це буде зажигання українське? Запалювання, так. Да. Вмикаєте запалювання, і у вас на п'ятому постійно присутнє 12 вольт. Земля це земля на коротко на землю дзвониться. Коли вмикаєш режим постійний перший, це оцей другий контакт, і коли швидкий, це перший контакт. Ось.
Сподіваюсь, комусь знадобиться. Ну, точніше, сподіваюсь, не знадобиться, але якщо знадобиться, сподіваюсь, ви знайдете це відео.